Привіт! Привіт всім, хто завітав на канал Репетитор з математики. І так, продовжуємо далі дивитись готові розв'язки прикладів з підручника Істер математика 10 клас. Сьогодні пропоную по геометрії з першого розділу «Паралельність прямих і площин у просторі», з четвертого параграфу «Паралельність прямої площини» подивитись розв'язок прикладів з 4.19 по 4.21. І так, вперед. 4.19. Сторона BC трикутника АБЦ паралельна площині бета, а сторони АБ і АС перетинають площину бета в точках М і Н відповідно. Доведіть спочатку, що два трикутника подібні, а потім знайдіть сторону BC, знаючи відповідно три сторони. Ну, давайте по порядочку. Спочатку ми зобразимо малюнок і покажемо деяку площину бета, потім зобразимо сторону BC, яка паралельна площині бета, і весь трикутник АБЦ. І ми знаємо, що сторона АБ перетинає площину в точці М, ось вона на малюнку, і, відповідно, АС перетинає цю ж площину бета в точці N. Тоді ми можемо записати це ось таким записом, що АБ перетинає бета, і ми маємо точку М, і АС перетинає бета, і маємо точку N. Тоді виходить, що площина АБЦ всього трикутника перетинає площину бета по відрізку МН. І якщо це так, і відповідно ще по умові задачі БЦ паралельно площині бета, то можна зробити висновок, що відрізок БЦ паралельний до відрізка МН. Як це довести? Давайте доведемо від противного. Тобто, припустимо, що ці два відрізка не паралельні, відповідно, вони перетинаються. То нехай вони перетинаються в деякій точці, точці К. Тоді, якщо це так, то К, відповідно, належить і відрізку BC, і відрізку МН. І, відповідно, якщо МН належить площині бета, то значить К належить бета. А тоді виходить, що точка К – точка перетину BC і площини бета. А це протирічить умові задачі, оскільки BC паралельно до бета. Отже, ми довели, що відрізок BC паралельний до відрізка МН. Тепер, якщо ми змогли це довести, то можемо серед двох паралельних ось цих відрізків уявити, що АБ – це січна, яка перетинає ось ці дві паралельні прямі. Тоді кути, які утворюються внутрішні ось ці кути, а саме СБМ і НМА, вони рівні. І якщо ми розглядаємо два трикутника великий трикутник АБЦ і маленький АМН, то в них ще кут А спільний. А отже, в цих двох трикутниках виходить, що по два кути рівні. Подивіться ще раз, ось цей кут дорівнює ось цьому. І кут А спільний. Значить, два трикутника, а відповідно трикутник АБЦ і трикутник АМН, вони подібні за першою ознакою подібності, тобто за двома кутами. Тобто перше завдання ми довели подібність трикутників. Тепер треба знайти відрізок BC. Будемо шукати його, знаючи, що відповідні сторони подібних трикутників пропорційні. Тобто треба скласти пропорцію, знаючи ось ці величини, які нам задані. Дивіться, фігурують у нас МН, БЦ, АБ і АМ. Давайте, використовуючи ці сторони, запишемо пропорцію. Подивіться, будемо брати сторони з великого трикутника і відносити до маленького. Значить, сторона АБ з великого трикутника так відноситься до АМ з маленького трикутника, як БЦ з великого до МН з маленького. Записали. І що нам відомо, дивимось. Нам відомі всі сторони. МН відомо, АМ і АБ відомо. Тобто ми можемо виразити уже БЦ з пропорції, і це буде. Значить, якщо ми виражаємо число з пропорції, то діє правило крест-накрест, ми множимо АБ множимо на МН і ділимо на те значення, яке стоїть напроти БЦ. А тепер підставляємо числа. АБ у нас 9 см, помножити на МН на 2 і поділити на АМ на 3. Якщо скоротити 9 на 3, буде 3 в чисельнику, 3 на 2 – 6. Отже, ми знайшли сторону BC, вона дорівнює 6 см. Далі наступна задача подібна, тому швидше і розглянемо. 4.20. Площина альфа, яка паралельна основам АБ і СД трапеції АБЦД, перетинає бічні сторони АД і БЦ в точках М і Н відповідно. Знайдіть АБ, якщо М середина АД, і відповідно задані ще два відрізка. Отже, певна площина альфа, сторона АБ і СД паралельні. І ми знаємо, що АД і БЦ перетинають площину в точках М і Н відповідно. Тобто можемо зробити відповідний запис, що АД перетинає альфа, маємо точку М, і БЦ перетинає альфа, маємо точку Н. Тепер, якщо ми знаємо, що площина АБЦ трапеції, можемо позначити її трьома літерами, перетинає альфа по відрізку МН, і АБ паралельно до альфа, і СД паралельно до альфа, то, відповідно, АБ і СД паралельні до МН. Чому? Та тому що ми це доводили з вами в минулій задачі, тому що ви повинні собі запам'ятати, що якщо певна площина, для прикладу, це площина трапеції АБЦ, проходить через пряму АБ, яка паралельна деякій площині, тобто це по умові задачі АБ паралельно альфа, і перетинає цю площину по деякій прямій МН, то пряма перетину оцих площин паралельна також даній площині АБ, даній прямій АБ. Отже, ми зуміли довести, що АБ паралельно МН. Ну і відповідно СД, тому що СД з АБ паралельні. Отже, в трапеції у нас, якщо ще відомо, що М середина АД, то ми можемо зробити висновок, що МН – це середня лінія трапеції. А отже, тепер нам, знаючи, що це середня лінія, треба записати формулу середньої лінії і виразити, відповідно, знайти відрізок АБ. Давайте згадаємо, середня лінія трапеції визначається як напівсума її основ. Основи, запам'ятайте, це ті сторони, які паралельні. Отже, МН дорівнює АБ плюс СД поділити на 2. Якщо в цій формулі нам треба виразити АБ, то ми перемножимо двієчку на МН, і це буде дорівнювати АБ плюс СД. А тепер АБ дорівнює, з цього рівняння дуже просто, 2МН мінус СД. Підставляємо числа, 2 помножити на МН це 6 і мінус 10 дорівнює, відповідно, 12 мінус 10 – 2. Отже, ми знайшли сторону АБ трапеції, вона дорівнює 2. Далі 4.21, ще одну розглянемо задачу. Площина БТ, яка паралельна основам АД і БЦ трапеції АБЦД, перетинає бічні сторони АБ і СД в точках К і Л відповідно. Знайдіть КЛ, якщо К середина АБ і відповідно задані два відрізка. Дивіться, задана площина бета. Вона паралельна двом основам БЦ і АД. І це, відповідно, у нас трапеція АБЦД. І ми бачимо, що АБ перетинає бета і маємо точку К, і СД перетинає, відповідно, бета і маємо точку L. Отже, можемо записати, що перетин АБ і бета дає точку К, і СД перетинає площину бета, маємо точку L. Отже, вся площина трапеції АБЦ можна позначати трьома літерами, перетинає площину бета по відрізку КЛ. І якщо по умові задано, що БЦ паралельно бета і АД паралельно бета, то та сторона Відповідно, площини АБЦ, яка паралельна площині, то вона і паралельна прямій перетину цих двох площин, тобто БЦ паралельно КЛ. Ми це доводили з вами в минулій задачі, ну ще раз повторю, дивіться, якщо певна площина проходить через пряму БЦ, яка паралельна іншій площині бета, то ця пряма паралельна до лінії перетину цих площин, тобто БЦ паралельно КЛ. Ну а тепер, уже знаючи, що К – це середина АБ, можемо зробити висновок, що це середня лінія трапеції, тому що вона завжди проходить, вона завжди паралельна двом основам і проходить через середину відрізка бічної сторони. А середня лінія визначається по формулі напівсума основ, значить це BC плюс АД поділити на 2. І нам якраз в цій задачі треба знайти КЛ, тобто вже можна підставляти сюди ті значення, які нам задані. А нам задані і АД, і БЦ. Підставляємо 4 плюс 12 поділити на 2, це буде 16 поділити на 2 дорівнює 8. Отже, відповідь КЛ, а тобто середня лінія трапеції, дорівнює 8 см. Дякую за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал і будемо разом з вами далі дивитись розв'язки прикладів як по стереометрії, так і по геометрії, так і по алгебрі. Буду вдячна за лайк. До нових уроків!